Друзі, слава Україні! Героям слава! Вітаю на нашому каналі Лісова Освіта. І сьогодні ми поговоримо, як можна занести вже наперед зняті точки GPS або іншими програмами в нашу програму Quantum GIS. Отож, перейдемо до справи. Як ви пригадуєте і дивилися моє попереднє відео, я вам розказував, як можна занести або створити точки, використовуючи програму Locus Map. Відповідно, сьогодні ми будемо їх експортувати або вносити в дану програму. Для того нам необхідно буде дані точки в такій системі внести в електронну таблицю Excel. Для цього в нас є перша колонка нумерація, у мене 4 точок, бо в мене стадіон. X, Y, відповідно, ось в такому форматі, як ви бачите, через кому. І Z – це у нас висота над рівнем моря. Якщо у вас знято не в системі UTM, тобто там дано градуси, хвилини або секунди, то відповідно дані треба вносити через пробіл. Що важливо, що даний файл Excel таблиці ми маємо зберегти в форматі CSV. Для того файл зберегти як, вибираємо місце, куди ми зберігаємо. І тут назва файлу, а де тип файлу ми вибираємо CSV або текст розділений комом. Зберегти. Так як він в мене вже збережений, я поки що не буду його дублювати. І ось тепер ми будемо його додавати. Для того ми використаємо шар, додати шар. І в нас є такий пункт, як додати текстовий з роздільниками шар. Також ви можете використати, якщо є у вас гарячі клавіші, ось тут зліва ось така сама кнопка є. Натискаємо. В новому вікні, яке в нас відкрилося, нам потрібно вверху, де назва файла, тут в правому куточку, вибрати власне файл, який ми завантажуємо. Вибираємо, де в нас збережений файл формату CSV. От в мене є стадіон, вибрав я. Кодування у нас або UTF-8, або Windows 1251, в залежності від версії програми. Далі, формат файлу має бути користувальницькі роздільники. Тут має бути крапка з комою, галочка. Параметри запису та полів може бути всюди галочка. Визначення геометрії, координати точок і, що важливо, система координат в нас повинна бути така, як у мене тут вказана, WGS 84 або Не або, а верніше WGS 84 UTM зони 35N. Це, власне, зона, де в якій знаходжуся я зараз, тобто це і Львів, у вас може бути 34 зона і так далі. Це вже ви будете знати, де ви знаходитеся. Нагадую, якщо у вас буде інша система координат, то за допомогою клавіші вибрати систему координат. Ось тут, в центральній частині нашого екрану, по даному переліку ми шукаємо необхідну систему координат. Для зручного пошуку даної системи координат ми можемо відфільтрувати, тобто написати ось таку назву, як в мене, WGS 84 UTM зони 35N, і воно вас відфільтрує по всіх назвах, тоді ми виберемо існуючі. Як ви бачите, тут на карті показано, де та зона, тобто це вибрана ось тут десь наша частина України, місто Львів. Далі. Налаштування шарів, використовуючи просторовий індекс, дивитися файл, і ми ось тут будемо бачити внизу вже зразок даних, як в нас таблиця складена. Додати, закрити. Як ви бачите, в нас з'явилися 4 точки, це є наш стадіон, але щоб нам візуально зрозуміти, як він в просторі розміщений, то ми використовуємо плагін Quick Map Server, як завжди, і додаємо карту, яку необхідна. У мене є OSM стандарт. Відповідно, як ви бачите, в нас наклалося. І що ми побачили, що дані точки трохи зміщені від нашого стадіону. Це може бути пов'язано з певною прив'язкою карти, тобто, що вона дещо трошечки зміщена. Якщо у вас точки розкидає, ви знаєте, що вони прямокутні, у вас форми має бути будівля чи інший об'єкт, а воно вас кидає на нереальні якісь дані, це може бути пов'язано з неточним введенням координат, або, відповідно, супутник погано зловив дану точку, і, відповідно, воно у вас десь переміщує в інше місце. Таким чином, ви можете додавати і інші об'єкти, які ви зняли, і бачити їх на карті в нашій програмі. Дякую всім за увагу. Не забувайте про години перегляду, коментарі, вподобайки. До нових зустрічей!